Друзі, мої вітання. Оперативна ситуація на фронті, весняний призов на Росії і потенційний літній масштабний наступ ворога. Про все це не тільки будемо говорити а, з нашим а, гостем, який долучився до нас. Це Денис Попович, військовий оглядач. Пане Денисе, я вас вітаю.
Доброго дня.
А, Пане Денисе, як би ви зараз оцінили ситуацію на фронті? На який напрямок варто сконцентрувати увагу, або, можливо, не на напрямок, а на якусь тактику, нову стратегію, яку росіянці використовують?
Ну, тактики у них, набір тактик у них як був, так і залишився. Це переважно піхотні штурми, в тому числі, якщо ми кажемо про Покровський напрямок, це штурми на автівках, навіть з використанням електросамокатів в останній, в останній час є інформація, що на, на електросамокатах намагаються штурмувати. Ну, або просто проїхати і якнайшвидше десь висадити піхоту.
Угу.
А штурми на автівках, на «Жигулях», на «Тавріях», на УАЗиках, на буханках, на машинках, на машинах з зрізаним дахом в стилі скаженого Макса, як в тому фільмі, вони зараз доволі часто все це використовують.
Угу.
Для чого розглядається?
Це...
Так.
Хотіла уточнити, це ознака виснаження росіянців, чи це, в принципі, обумовлено погодними умовами? Бо весна, ми знаємо, не спонукає для певних наступальних дій.
Ні, ну до чого тут весна? Звичайно, це виснаження. Ясна річ, що краще на танку їхати, ніж на «Жигулях». Ми це чудово розуміємо. В атаку. Ну, тому це тільки виснаження, тільки проблеми російської армії, з, е, верніше, проблеми російського О П К, які не можуть задовольнити потреби фронту через величезні втрати, які російська армія несе. Тому це тільки ознаки виснаження.
Угу.
Не можу сказати, що у них немає зовсім броньованої техніки. Ні, в жодному разі так сказати не можна. Просто її мало. І е, зараз вони змушені отакі от підручні засоби використовувати.
Угу. Гаразд. Щодо конкретних напрямків, давайте почнемо, можливо, з півдня. Півтора року запорізький напрямок, скажімо так, мовчав, і от останні тижні, місяці росіянці активізувалися на цьому напрямку. Що ви бачите в, в діях ворога, власне? Ну і як це коригується, якщо в них є певне виснаження, чому тоді вони вдаються до наступальних певних дій?
Ні, ну, у них є накази наступати. Стосовно запорізького напрямку, там різні причини можливі, чому вони пішли у наступ. Одна з них – це політичні причини. Командуючи угруповання військ Дніпро, або Дніпр, не будемо перекладати, Теплинський, він має проблеми з військово-політичним командуванням, або навпаки, військово-політичне командування Російської Федерації має проблеми щодо нього, тому, очевидно, він хотів себе продемонструвати.
Угу.
Але продемонстрував він себе, ну так, тактичні просування вперед. Якщо ми будемо казати про загрозу для Запоріжжя, для обласного центру, такої загрози зараз нема.
Угу. Пане Денисе, вибачте, якщо не дуже професійне питання зараз звучить, але влітку двадцять третього року, коли була наступальна кампанія з нашої сторони, якраз вона і вперлася в всі ці фортифікаційні споруди, зуби дракона і все інше, що там росіянці собі набудовували. Зараз те, що вони понабудовували, хіба їм не заважає вести на цьому напрямку наступальні дії?
Ні, ну, для того, щоб вести наступальні дії, якась підготовча е, кампанія ведеться, тобто розбираються ці зуби дракону, розбираються мінні поля, після цього армія йде, йде в атаку на тих напрямках, які були визначені. Це трошки різні історії, тоді вони захищалися, зараз вони наступають. Зараз питання щодо нашої фортифікації постає. Але їхні просування десь на півтора кілометри за два тижні цих спроб штурмових, ну це не той результат, який можна вважати, ну це тактичне просування.
Угу. Угу. Гаразд, що ви бачите на Донецькому напрямку? Ну і, власне, давайте одразу по карті Харківщина, Сумщина. Там наміри ворога, які вони мають, і, в принципі, зараз ворог собі ставить якісь дедлайни. Ми пам'ятаємо, що до того, як Трамп вступив офіційно на посаду президента, ще якісь дедлайни окреслювалися. А після цього, я не знаю, якось, ну, більше не зустрічаю якоїсь інформації, що там треба, умовно кажучи, за півроку досягнути поставленої мети.
Зараз ворог готується до весняно-літньої кампанії військової, воєнної. І в контексті цього, цього ми чуємо заяву про те, що можуть бути якісь наступи, в тому числі на Сході. Все це є так чи інакше підготовкою, значить, до переговорного процесу, ну, який так чи інакше відбудеться, оскільки ми чули, ми зараз кажемо про виснаження, і ми чули висновки Головного управління розвідки, які, в принципі, коригуються із висновками розвідок інших країн, про те, що Російській Федерації було б важливо вирішити питання російсько-української війни в той чи інший спосіб до кінця року, що зараз іде, тобто до кінця двадцять п'ятого року.
Угу.
У двадцять шостому році в них вже виникають проблеми, системні проблеми в економіці, і в армії, і так далі. Але для того, щоб вирішити ці питання, потрібно вийти на сильну переговорну позицію, яка зараз формується на полі бою. І не лише на полі бою, вона формується зараз, значить, в перемовинах між американською та російською стороною. Ви знаєте про ті умови, які російська сторона зараз висуває, починаючи від зовнішнього управління над Україною, закінчуючи тим, що було раніше. Віддайте нам чотири області, значить, денацифікація, зміна уряду і таке інше. Оце от, і плюс, безумовно, удари по містах. Там казали про, була, не казала, була невеличка перерва в одну ніч позавчора, але вчора вже все поновилося.
Угу.
Тобто були удари по Одесі, по Харкову і так далі. Це паралельний вектор, це тиск на цивільне населення, терор місцевого цивільного населення, нас з вами безпосередньо. Тому е, зараз ворог буде активізовуватися, ну це передбачається, і про це казав Володимир Зеленський, Сумська область, це, можливо, Харківська область, Запорізька область. Запорізьку область проговорили. Харківська область, на мій погляд, це буде Куп'янський напрямок. Там теж ворог зараз намагається тиснути, розширювати плацдарми, які в нього є на західному березі річки Оскіл. Постійно ми чуємо про те, що там знищуються переправи через цю річку, а наведення, факт наведення переправ свідчить саме про те, що вони хочуть цей плацдарми, ці плацдарми підтримувати і їх розширювати.
Мгм.
Не можна виключати, що буде спроба перейти кордон там десь на іншій ділянці, там, зокрема в тій ж, тій же Харківській області. Але, на мій погляд, акцент буде на Куп'янському напрямку, можливо, на півночі Харківської області, де вони прорвалися ще минулої весни.
Мгм.
Сумська область, ми знаємо і бачимо про і, і бачимо ці бойові дії при кордоні. Селище Басівка і так далі, там, де вони намагаються просуватися. Безпосередньо на сьогоднішній день, на даний час, загрози для Сум, для обласного центру нема. Але ми пам'ятаємо заяву Путіна про те, що треба подумати, так би мовити, над створенням зони безпеки в Сумській, Сумській області. То зараз вони будуть намагатися це завдання виконати, створити буферну зону в Сумській області.
Мгм. Мгм. Гаразд, а щодо Сумського напрямку, і от, власне, на межі з Білгородською областю з'явилися певні сірі такі ділянки на мапі. Як ви оцінюєте, які задачі, які наміри ставлять Збройні Сили України, які, ну, ми не знаємо офіційну інформацію від Генштабу, чи яка кількість там перебуває наших військових і перебуває вона чи ні, бо зона, знов-таки, вона не під нашим контролем, але е, визначена як сіра. Що це е, за операція? Це щось по типу Курщини, яка готується як на обмінний територіальний фонд, чи тут якісь інші задачі можуть ставити е, військовим?
Ну, думаю, зараз не йде мова вже про обмін територіальні фонди, а це ми казали стосовно Курської області. Зараз, очевидно, це не актуально на тлі, значить, того переговорного процесу, який задав Дональд Трамп. Намагається задати, він йде, на превеликий жаль, не дуже, ми бачимо, вдало, повертаючись до мови Російської Федерації. Стосовно Білгородщини, це, на мій погляд, очевидно, так воно і є.
Мгм.
Це операція відволікання. Там присутність наша невелика. Це, знову ж таки, Білгородське прикордоння, йшла мова про три, про три селища – Графівка, Попівка, Демидівка. Ці три селища, вони знаходяться доволі близько від Курської області. Тому, можливо, це відволікання військ від, Курщ, від, від Курщини, відповідно, від Сумщини. Була так само інформація про перекидання підрозділів на Білгородщину для того, щоб протистояти цьому прориву Збройних сил України від Лиманського напрямку, навіть від Краматорського напрямку і навіть від Куп'янського напрямку. Тобто двадцята армія, шоста армія – Куп'янський напрямок, двадцята армія – це Лиманський напрямок, Краматорський напрямок – це третя армія. Була інформація про перекидання підрозділів, значить, цих армій на Білгородську область для того, щоб затримати це, це, це просування, яке на сьогоднішній день від нас носить тактичний характер, очевидно, це просто відволікання військ.
Мгм.
Для, ну, російських військ, я маю на увазі.
Мгм. А щодо Курської операції, та територія невеличка, яку ще ми контролюємо, якою вона зараз має значення у, на мапі військовій? Ну і, в принципі, ті сили, які ми вивели, зараз вони перекинуті на якісь конкретні напрямки в якості підсилення, чи де їх можна зафіксувати?
Ну, я, мені зараз важко отримати, дати відповідь на другу частину вашого питання, де ці сили, звідки, які вийшли з Курської області. По інформації в мене нема. Але наша присутність на Курщині на, фактично продовжує блокувати можливі рухи російської армії на Сумщину.
Мгм.
Більш широкі рухи, скажімо так, ніж зараз, ніж, ніж зараз є.
Мгм. Пане Денисе, а в цілому, от ви вже зазначили, що росіянці, в принципі, у наступному двадцять шостому році будуть доволі сильно виснажені, через що от зараз для них це ледь не останній ривок, тому вони збираються проводити певні, е, наскільки можливо, успішні військові кампанії, аби підсилити свою е, переговорну позицію. Як довго чи скільки таких кампаній наступальних вони можуть за цей рік провести? Це буде щось одне велике абсолютно по всій лінії фронту, чи це буде на якомусь одному конкретному напрямку, але в кілька хвиль? Як от, власне, ви зараз оцінюєте потенціал ворога?
<clears throat> Ну, це я цитував, <clears throat> вибачаю, з Головного управління розвідки представників, які казали про те, що Російська Федерація збирається, збирається, ну, хоче вирішити питання російсько-української війни до кінця цього року. Це їхні висновки, тому я їх зацитував. Ми на них зараз базуємо.
Угу.
А були прогнози про те, що російська армія начебто планує е, широкі наступальні дії протягом е, кількох місяців, тобто починаючи від весни і закінчуючи осінню. Широка, е, широка кампанія на півроку, так приблизно, були такі прогнози.
Ну, фактично весь цей рік, можна зазначити, вже чотири місяці.
Ну так, да, тобто шість років це, виходить, до, вибачаю, шість місяців це, виходить, до, до осені, до осені.
Шість місяців. Угу. Так.
Жовтень, листопад.
Угу. Ну і, власне, від учора на Росії е, почався весняний призов. Російський диктатор різко збільшив план на призов на строкову службу. Кількість призовників стане рекордною за останні десять років, і у період з першого по п'ятнадцяте квітня буде призвано сто шістдесят тисяч росіянців. Разом з тим, як вже тут зазначали, і західні медіа продовжують писати щодо великого масштабного наступу Росії, який триватиме від шести до дев'яти місяців, тобто майже це весь двадцять п'ятий рік. Про це, зокрема, пише видання The Associated Press, і видання зазначає, що Кремль має намір зробити багатостороннє просування через лінію фронту завдовжки тисяча кілометрів. Пане Денисе, весняний оцей призов, це ті військові, які будуть потенційно брати участь у наступальних діях цього великого потенційного наступу?
Ну, за законом строковики не можуть е- брати участь у так званій спеціальній воєнній операції. Для, для того потрібно їх перетворити на контрактників. Для того, щоб перетворити строковика на контрактника, вже є всі, значить, законні підстави, законодавство вже відпрацьовано в Російській Федерації. Для того, щоб таке перетілення зробити. Як тільки цей строковик потрапляє на військову службу, відразу чиниться на нього тиск і надходять різні, значить, пропозиції, починаючи від заохочення матеріального, передусім це матеріальне заохочення, закінчуючи такими розмовами, ну ти що, не мужчина, не хочеш родину защитити? Ну, в такому дусі.
Мгм.
Плюс там є обіцянки пільг різних після завершення контракту на С В О, це і, значить, вступ до вишів різноманітний, це і льготи, і соціальні пакети, і таке інше. Ну і попри все ще й гроші, ми це чудово розуміємо, в деяких регіонах це до чотирьох мільйонів рублів сягає до одноразової виплати. Безумовно, під таким тиском частина людей погодиться укласти контракт, стати контрактником, і в такий спосіб російська армія отримує ресурс для того, щоб поповнити свої лави безпосередньо на війні, на російсько-українській війні. Тобто цей призов, розширений призов чисельністю сто шістдесят тисяч людей, який зараз оголошений на території Російської Федерації, це один із, одна з можливостей поповнити війська. Дехто відмовиться, дехто погодиться. І от цей контингент, який погодиться, ну навіть якщо він буде половина, так? Допустимо, це вісімдесят тисяч буде людей, які погодяться укласти контракт. Ось вам, будь ласка, ще один ресурс для того, щоб поповнити війська і створити певні резерви.
Мгм. А вони,
Знову ж таки, можна...
а вони можуть бути застосовані на одному конкретному якомусь напрямку, чи це, в принципі, поповнення абсолютно по всій лінії фронту?
Це, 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 це зараз ніхто не скаже. По-перше, його ще нема, оскільки призов тільки почався. Ще не зрозуміло, скільки людей погодяться. А по-друге, це ж вирішувати російському командуванню, де їх використовувати, цих людей.
Мгм. А через скільки воно може з'явитися?
Умовно кажучи, вони отримують
Через скільки воно може з'явитися на фронті, от після того, як п'ятнадцятого числа закінчиться цей призов?
п'ятнадцятого він призов закінчиться, він триває два місяці. Наскільки за, за два тижні він, він не закінчиться. Призов на строкову службу, він триває...
Я чогось зрозуміла, що два тижні якраз.
Ні, він має, має тривати...
У період з першого по п'ятнадцяте квітня. Два, два місяці, да?
Ні, ну два тижні це замало для призову. Як правило, ця кампанія, вона триває два місяці. Ну окей, це, це треба поточнити. Два, два, два тижні він не триває.
Мгм.
Якщо почався, то це доволі така, такий... Давайте поточнимо, не будемо це, значить, зараз на цьому зупинятися. Але відповідаючи, відповідаючи на ваше питання, не можна сказати, що назвати точні, точні період часу, коли ці люди з'являться на фронті.
Гаразд, гаразд.
Мгм. А, тим часом видання «Наші гроші» повідомляє, що військові знову, українські військові знову почали активно замовляти будівництво фортифікацій. І за тиждень з двадцять другого по двадцять дев'яте березня через Прозоро було розміщено замовлень на двадцять один і п'ять мільярдів гривень. Усього зафіксовано шістдесят чотири тисячі таких повідомлень про будівельні роботи. Найбільше е, на сорок чотири, чотириста сорок чотири мільйони гривень отримала київська фірма замовлення, яка раніше будувала е, фортиф-, казарми для військових у Бахмуті. Також великі замовлення отримали фірми із Сум, розташовані недалеко від лінії фронту. І це, в принципі, як зазначають журналісти, перші масові замовлення на фортифікації з лютого місяця. Чесно кажучи, пане Денисе, от подивилася просто на суми і по кількістю таких замовлень, шістдесят чотири тисячі повідомлень про будівельні роботи, складається враження, що у нас взагалі фортифікацій немає. Бо, ну, я не знаю, якби були, то, мабуть, би, ну, хоча б не в такій кількості замовляли, десь щось треба було просто добудувати, а не от, так масово замовляти. Чи я помиляюся?
З першого по п'ятнадцяте липня буде тривати призов. Липня. Тобто три з половиною місяці.
Ага, з першого по п'ятнадцяте.
Я, я відразу сказав, що за, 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 за два тижні таку програму неможливо виконати.
Угу.
Абсолютно. Тобто це потребує часу. Але стосовно фортифікації, залежить дуже від завдань. Не можна зробити висновок, що їх зараз зовсім нема, тільки через те, що збільшилася кількість замовлень. В жодному разі не можна. Очевидно, просто вони потребують підсилення, заглиблення, скажімо так, ешелонованості більше і так далі, досконалення. Зробити висновок, що їх зараз там нема, ну ми не маємо жодного права.
Ну, а хіба ті е, незначні, але тим не менш просування ворога, там, не знаю, на Харківщині, е, вони хіба не свідчать про те, що якраз фортифікації з минулого року, як тільки почалася наступальна кампанія росіянців повторна, чи немає, чи, можливо, не в тій якості, я не знаю, як це коректніше зазначити, якщо ворог продовжує просуватися.
Загалом, взагалі-то, підготовленість будь-якої лінії оборони, насправді, як це не прикро звучить, показує лише конкретна справа. Тобто, якщо коли ворог, якщо то коли ворог починає наступати на тому чи іншому напрямку, ми бачимо, наскільки там була готова оборона. Тільки так перевіряється ця готовність. І жодного іншого варіанту немає.
Угу. Гаразд. А, Угу, почула. Добре, пане Денисе, а з нашого боку, ви бачите потенціал у Збройних силах України щодо наступальних дій? Я чому про це питаю? Розумію, що не дуже гарне е, джерело інформації, але тим не менш.
Росіянці почали доволі активно масово публікувати різні світлини нашої техніки, на яких начебто нанесені певні нові маркування, і вони це е, подають з посилом того, що от, дивіться, з'явилися, з'явилися нові символи, що можуть бути ознакою того, що Збройні сили України готуються до наступальних дій. Напрямок не зазначається, але тим не менш. В цілому, з огляду на те, які наміри має ворог, а він якраз має наміри наступальних дій, то, відповідно, нам начебто треба в оборону йти. А, можливо, десь ви бачите, що є потенціал не просто для оборонних, але і для наступальних дій вже з боку Збройних сил України.
Знаєте, якби бачив, то вам би не сказав, оскільки я вважаю, що наступальні дії української армії мають бути, мають готуватися в таємниці повній. І одна з проблем нашого контрнаступу двадцять третього року, вона полягала в тому, що про нього знали всі. І всі коментували, і, значить, і були аналізи, і були прогнози, де ми зупинимося, які завдання, які цілі цього контрнаступу. Ну, а на превеликий жаль, сталося те, що сталося. А наступ в Курській області, про нього ж ніхто, ніхто не, ніхто не знав. І взагалі не, не було зрозуміло, навіть коли він почався, що це таке і де воно все закінчиться. Ось вам, будь ласка, успіх, принаймні в перший місяць. Тому будь-які наступальні дії української армії, на мій погляд, повинні триматися в повній таємниці і ставати зрозумілим лише тоді, коли вони вже почалися.
Угу. Ну, а в принципі, якщо дійсно з'являються якісь нові маркування на збройній те-, на техніці, чи це ознака виключно для того, що готується якийсь наступальний, наступальна операція, чи, в принципі, і в інших цілях використовуються нові маркування?
Може бути однією з ознак, що, ця, що готуються якісь наступальні дії на якомусь напрямку. Може бути.
Угу. Гаразд. Пане Денисе, ще ваша фахова оцінка от такій заяві, яка була озвучена головнокомандувачем паном Сирським. У Збройних силах України зафіксовано зниження кількості втрат в березні завдяки оновленню курсу базової підготовки та збільшенню його тривалості до півтора місяці. За словами Сирського, запровадили обов'язковий адаптивний період новачків у бойових бригадах, і це, власне, дає результат. А як, ну, не знаю, перевірити, якщо так можна зазначити, можна слова пана Сирського? Адже у нас інформація щодо втрат, вона засекречена, тож, можливо, по якимось, не знаю, ознакам можна дійсно зазначити, що це збільшення адаптивного періоду якраз і покращило особовий склад Збройних сил.
Ну, я не маю звички сперечатися із висновками командувачів. Тим паче, якщо про це каже головнокомандувач З С У, він має джерела і має підстави таке казати. Зараз немає в мене інформації, яка могла б спростувати, значить, чи підтвердити, чи перевірити ці дані. Єдине, що можу сказати, якщо збільшується кількість, період підготовки, То, безумовно, людина отримує більше навичок, і ці навички можуть бути краще використані в бою. Ну, це при будь-якому навчанні. Чим більше ми навчаємося, тим краще ми потім працюємо. Так само і тут.
Мгм.
Ти навчаєшся, тим після цього легше воювати. Тяжело в учении, легко в бою.
А завдяки Ну, звісно.
Стара, стара така.
А завдяки чому, власне, можливо, вдалося збільшити оцей навчальний період? У нас стало більше інструкторів, не знаю, навчальних майданчиків. Чому, власне, раніше саме з цього і не починали робити?
Ну, я пам'ятаю, було ухвалено рішення про збільшення цього періоду. Ну, от, очевидно, просто стало, стало більше людей і більше можливостей для того, щоб, для того, щоб збільшити цей період. Ми пам'ятаємо там певні організаційні заходи, які були ухвалені Збройних сил України для того, щоб поповнити особовий склад. Можливо, просто з'явився час для того, щоб збільшити період навчання.
Мгм. Гаразд, наостанок, пане Денисе, знаємо, що Міністерство оборони має намір створити е, космічні війська. Деталі, звісно, що щодо чого, щодо цієї, цього напрямку поки що невідомо, але в цілому, навіть, ну, така назва, як космічні війська, як на мене, вона потребує чималої кількості людей, яка буде залучена на цей напрямок. Чи бачите ви, що у нас на подібне є потенціал? Адже зараз ми бачимо, що особовий склад Збройних сил України, ну, потребує якомога більше людей, і тому от мобілізаційна кампанія, рекрутинги проходять просто в посиленому режимі. І чи доречно зараз на часі взагалі космічні війська створювати?
Ні, ну ми чудово розуміємо. Ми з вами чудово розуміємо, що не всі знаходяться на фронті, не всі є штурмовиками. Є різні спеціальності.
Так, пан Федієнко, якщо не помиляюся, представник оборонного комітету, сказав, що десь двадцять відсотків від усієї кількості Збройних сил України лише перебувають безпосередньо на нулі на передовій.
Ну, я, я не про це зараз кажу, я не кажу, там, скільки зараз відсотків перебувають на передовій, я просто кажу, що в Збройних силах України і взагалі в Збройних силах, в силах оборони є різні спеціальності. Тобто і ті, які знаходяться на нулі і е, безпосередньо вступають в бойове, значить, е, бойові дії з ворогом, і ті, хто знаходиться на другій лінії, на третій лінії і так далі. Все це Збройні сили. І, на мій погляд, е, коли постає питання розвідки, супутникової розвідки, значить, то, очевидно, потрібна якась структура, яка б займалася безпосередньо саме цими питаннями. Було пояснення про те, що, значить, космічні сили будуть працювати за трьох за трьома напрямками, серед, серед них це супутникова розвідка. Ми маємо принаймні два супутники, серед них так званий супутник Притули фінської фірми ай ес ай, і е, другий супутник цієї ж фірми, який нам е, подарувала Німеччина, компанія Rheinmetall. Ну, будь ласка, ось всі підстави для того, щоб фактично створити якийсь окремий підрозділ, окремий вид е, Збройних сил України для того, щоб вони займалися саме космічними, космічними речами, космічними справами.
Угу.
Угу. Що ж, пане Денисе, щиро вам дякую за те, що нашим глядачам, зокрема, пояснили ситуацію на фронті і ті наміри, які ворог має в найближчій перспективі.
Дякую.
Денис Попович, військовий оглядач, був з нами, друзі. Ще раз вам, пане Денисе, дякую.
Дякую вам.